Сьогодні інспектори Державтоінспекції Черкаської області провели відкритий урок, нагадали дітям правила поведінки на дорозі, розповіли про важливість використання світловідбиваючих елементів на одязі дітей. Ці заходи проходять в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху з десятого листопада. Кожного дня інспектор ДАІ Черкаської області чергують біля шкіл для безпеки юних пішоходів. Профілактика серед неповнолітніх є дуже важливою для виховання в них свідомих учасників дорожнього руху.
Директор Черкаської гімназії номер тридцять один Пивоваров Василь Миколайович. Е, Хочу подякувати працівникам Державної автоінспекції за допомогу в дуже важливій справі <clears throat> е, виховання безпечної поведінки на дорогах. Я вважаю, що все-таки збереження життя і здоров'я дітей – це дуже важливо для нас всіх.
Тобі сподобався цей урок?
Так. Він дуже повчальний.
А
Е, тепер я знаю, як поводитися, поводити себе на уроці. Ой, на вулиці.
на вулиці? А е, що тобі найкраще сподобалося і найлучше?
Е, як переходити дорогу, е, е, вивчати знаки.
Тобі сподобалися автомобілі служби ДАІ?
Так.
А який найбільше сподобався?
Маленький.
А чому? А чому?
Ну, він звуки іздає.
Мене звати Олена Сергіївна Сірик, старший інспектор з профілактичної роботи відділу ДАІ міста Черкаси. Сьогодні ми з вами проведемо невеликий урок, посвячений Дню Тижня безпеки дорожнього руху. З десятого листопада в Україні стартував Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Основне завдання Тижня безпеки дорожнього руху – нагадати всім учасникам дорожнього руху про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Адже з початку руху на території міста Сум, міста Черкаси за участю дітей зареєстровано двадцять вісім дорожньо-транспортних пригод, внаслідок якої одна дитина загинула та двадцять п'ять отримали травми. Отже, діти, хочеться ще раз вам нагадати, як треба поводити себе на дорозі. Всі знають?
Перед тим, як переходити дорогу, куди треба подивитись?
Направо або наліво.
Наліво. Тільки після цього почина-, е, починайте переходити до вулицю. Адже для прогулянок вулиці, які мають великий та активний рух, е, уникайте <clears throat> для, для прогулянок вулиці, які мають великий та активний рух та не мають тротуарів. Рухайтесь по тротуару, е, по дорозі назустріч транспорту, який рухається. Також ви, е, ви, е, будете краще, е, краще бачити та відповідно контролювати обстановку на дорозі. Зменшить до мінімуму переходити, е, дороги, коли на, на одязі є світловідб-, е, світловідбиваючі елементи. <clears throat> Діти, а зараз я хочу, е, з вами пограти в невелику гру. Ви всі знаєте знаки?
Да.
А ну, що це за знак?
Обережно діти.
Давайте всі разом, так?
Обережно діти. Обережно.
Діти.
Обережно діти.
Може, нехай руку піднімає. Так вам буде простіше.
Знак стоп.
Стоп. Означає, що туди не можна їхати.
Рух заборонено.
Правильно. Проїзд без зупинки заборонено.
Без зупинки заборонено.
Діти, а це що за знак такий?
Дорогу пішоходам заборонено.
Рух пішоходів заборонено.
Зупиняє.
Давайте.
Не можна їхати.
А це
Доріжка для пішоходів.
доріжка для пішоходів. А це що за такий? Для автомобілів.
Пропустити дорогу. Головна дорога.
Головна дорога. Чи дозволяється водієві мопеда їздити пішохідними доріжками?
Ні.
Ні. Обов'язково ні. Чи можна велосипедові їздити по дорозі, якщо неподалік є велосипедна доріжка?
Ні.
Правильно, а як треба їхати? Тільки по велосипедній доріжці. Молодці. Який знак установлюють поблизу шкіл?
Діти.
Діти. Да, обережно діти.
Та машина, яка їде ззаді, вона не м, побачила, що цей сигнал запрацював, і теж зупинилася.
Світлофор.
Три.
Три.
Два.
Чотири. Ой, два.
Два. А, два.
Пішохідний. Дітей дозволено, дітям дозволено їздити на пе-, на передньому.
Ми
А ну давай, а ну ще тільки. А чи можна перевозити на велосипеді пасажира віком дев'яти років?
Ні.
Так, послухайте.
Так, дівчатка, тихесенько. Можливо, допоможіть? Дімочка, підійди. Вони допоможуть вам. Нікітка, сідай. Нікітка, сідай. Передавай. Стасіку.
Діти, зараз, будь ласка, всі стали біля один магнітик на все обличчя.
Так. Видно, видно тебе, Дімас. Не...
Сказав усьому міському управлінню ДАІ про те.
Тато буде щасливий.
Один там, а
Діти, а зараз ми з вами ознайомимося з нашим.
Ну який преступник, це машина ДАІ, ти розумієш чи ні?
Дивіться, хочу вам показати.
А не уголовного розыска.
Послухайте уважно. Хочу вам е, показати, продемонструвати деякі прилади, які, щоб ви трошки хоч уявлення мали. Е, наприклад, такі як е, в кожному транспортному засобі ми можемо визначити, визначити, е, чи у нього гази, ті, що виділяються, допустимі, вимір, не вимір, а норми е, в рульовій системі. Тобто кожне те, що ви е, рулем крутите, є там люк. На, на кожній машині він прикріплюється і другим датчиком прикріплюється, і воно вимірюється, скільки світло, світлопромінь. Тобто тест підключається, там тест проводиться, визначається, чи, чи технічно справна машина.
Все, добре. І далі.
Так. Зупинилися.
Зупинилися.
Діти, а зараз ми.
Зупинилися.
Звукові у нас сигнали.
О, мужайтесь.
Зараз іще.
Ще раз зараз. А потім та групка. Вас всіх чудово видно, тому спокійно.